Всім привіт! З вами Михайло. І сьогодні я буду перший раз грати в Standoff два. Ну, взагалі, от я один раз колись спробував, але мені не сподобалося. От чому думаю ще раз згадати, як то грати в Standoff. Ну і взагалі, чи там щось змінилось з того часу. Це мій старий ак, тоді, коли я дуже сильно ще, е, ще більше фантився, ой. Е, у мене тут, бачите, двадцять другий level, я не знаю, чи це багато, думаю, дуже малий. Коротше, я зараз вам покажу мій аккаунт. У мене отака тут е, колекціоненс. Найдорожча штука, яка в мене є. Це, як ви бачите. Вона мені колись давно випала, і я, вона мені дуже сильно подобається, оскільки мій любимий колір червоний. Ну, так. У мене то ще старі друзі, всіляке таке. Мій ак Вільям Афтон. <laughs> Коротше, е, давайте спробую зіграти. Який там найпопулярніший режим? Закладка бомби, як я пам'ятаю. Ну, давайте спробуємо. Подивимося, як то. Я вже собі е, в налаштуваннях поправив, щоб нормально була здатність. І давайте подивимося, як то грати. Одне зі тисячою кнопок. Тому що в Delta Force так не тисяча, так нормальна така кількість кнопочок. Там треба більше пальцями перебирати, а тут ніби якась треба точність більше, я не знаю. Давай до нього. О. Dead Inside в мене в команді. Е, не знаю, давайте візьмемо це. Мені класичний режим зброї. Ем. Ніфіга, я зараз. Я не пам'ятаю, щоб я таке колись робив. Ай, мене хтось вдарив. Так. Яка там розкидка була? Десь така ніби, да? Ну. Як я бачу, це буде важко. Пробачте. Так, яке в мене тут ще зброя? Я, ну я цю зброю найбільше люблю. Ех, я не встигну молі кинути. Це було б смішно. Не знаю, давайте візьмемо це і це. Погнали.
Гарний, я цей скін дуже сильно люблю. Бляха. Так, тихо, тихо. Добре, що я сховався тихенько. Так, давайте смок сюди кину. Тихо. Блін, а чого я, а чого я відходжу від інших зон? Я здохну. Там всі ці пацани тільки що були, як я міг вижити? Тут двоє дедінсайтів вижило лише. Ніфіга двадцять п'ятий е, жестим, вау. У нього ще ті, типу, оті ножи, типу, з приколом. Як я пам'ятаю, вони тут дуже дорогі. Щось в мене інтернет підлагує, сорянчик. Ні. Ти взагалі грати будеш? Щось в мене ти інтернет чуть-чуть підлагує. О, вже відлагався. До речі, гарний ніж такий, китайський ніби щось типу того. Коротше, я сам колись, звісно, з- е, почав грати в цю гру, оскільки вона була дуже популярною. Тоді ще Дельта Форсу не було. Е, то взагалі поразка. Ну, хоча б реси, хоча б один з наших пацанів зберіг реси. Так, що мені брати? Ну, пістолет, то-то, то-то, то-то. Молік. Візьмемо, мабуть, це. У мене вибору немає сильного. Добре, що хоча б хватило на е, два види гранат. Треба буде когось зараз замощити. Або хоча б виграти бій. На початку, до речі, я так нормально повів себе, думаю, це просто одна з моїх улюблених зброй. Плюс ця зброя чуть-чуть схожа на ту, якою я зазвичай користуюся в Дельті. Так. Тихенько, тихенько. Бомбу заклали. Треба буде. Опа. Хороший обмін. Так, тихенько, тихенько. Зараз біжу до бомби. Я залишився з одним дедінсайдом. Так, бачу, що по малій карті мені треба сюди.
Чорт! Я б краще би дочекався вибуху тої бомби. Хоча б преса тоді б зберіг би. Так. Ну, давайте візьмемо чуть-чуть того, того. Саму зброю. Ну, класичний мій вибір, коли взагалі немає ж ні бабок. Ніфіга. Так. Так. Давайте кинемо. То як, алло? Яка граната? Чорт. Так, давайте тихесенько почекаємо поки. Так, що там з Деденсайдом другим? Так. Ми знатно програємо. Господи, подивіться, що тут морда одного пацана з ворожеської команди. Подивіться над БМВшкою. <laughs> Так, давайте. Вона знову поразка. Давайте далі. Тут мені хоча б вже нарешті хватає, але більше ні на що мені не хватає. Йду незвичним для мене путем. Ця карта, до речі, я навіть не пам'ятаю, щоб я хоча б один раз на цій карті грав. Тихенько, давайте сюди. Тихо, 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 тихо. Так. Чорт. Давай, давай. Фіг стріляти почав. Та чого я... Дай, давай. Ай, як я від... відучився цього керування. Мені ще треба за картою тою стежити. Так, тихо, тут хтось бахнувся. Шкода, що тут не залишив ніхто м гранат. Тихо, тут біля мене зараз вже. Чо я диви... Що? Чо за? Фу, господи, я чого я не міг це зробити? Я вже перелякався. Ну, у мене вже зброя є, я можу ще цього всього закупити. І тепер я вже буду повністю прокачаний. Давайте, пацани, йдемо.
Так. Ну, вже одна перемога є, це вже добрий знак. Тихенько, тут мене один раз вбивали. Тихо, я тут бачив одного. Страшно. Так, тихо, тихо. Він точно пішов сюди. Та ну йой! Я весь свій інвентар просрав. Толком його не використавши. Так, оце той пацан, давай, помстися за мене, Dead Inside. Красавчик. До речі, в нього снайперка, вау. Це не купити треба. Ну добре, давайте поки чекати. Один на один, як я бачу, вони. Нас чотири, нас них п'ятеро. Це не чесно. Давай, давай, пацан, ти зможеш. Ну давай, ти ж мужик, давай. Ну, пробач, що я тут взагалі не вмію грати нормально. Тому що я в інших іграх шарю. Ну, то так. Ніфіга мені зараз хватає на все. Ну що, пацани, йдемо? Я буду більш обережний. Давай, йдемо. Так, тут. Тихо, тихо, я тут бачу одного пацана, коли він тут проходив, значить він може ще раз так пройти. Так, давай, буду за тобою йти. Подбираємо. Красава, я красавчик. Я не знаю як. Звісно. Та ну нафіг. Я ненавиджу тих снайперів, тому що вони беруть, стають спереді та й по всьому, їм пофіг. Треба було прочекати це місце гранатою. Йо, мене залагало. Так що там Ауді? Машина там, скінчик в нього. Так, ну у них троє, він. Він один. І зброя не найкраще. Що тепер робити нам? Давай, ну каточку не пробабахай, давай. Він на самому спавні сидить. Як він може перемогти їх? У них точно ми, ми не вбили жодного, хто мав то. Ну все, вони зараз закладуть мінку, він навіть не збирається йти. Так, тут хто переписуються вони. Вийшов, каже хтось. Так. Ну, чесно, ну, я в цю гру не вмію грати від слова зовсім. Опа, та ну ти бачиш його, ну давай. Давай, давай, пацан, давай, давай. Красавчик. Один на один. До речі, чого вони досі не ставлять е, е, міну?
Точно, у них час закінчився, знаю цю штуку. Красавчик. Ну, беру, як завжди. Я думаю, краще взяти його. Чи його? Та його краще. Все, чо я, то чо я тут стою? Швидше, бігом, бігом, run, run, run. У мене поки все дуже добре з інвентарем, чому я зараз. Міна! Було бити пацана з міною. Та ну як? Там них двоє було, як? Йо. Ні, ну я нуб в тому. Коротше. Давай, на тебе вся надія. Ну це точно, бро. Ньо, хто знає який ранг? Як? А. Поразка. Ну ми ще маємо шанс, них п'ять. Як, може, на нічию вийдемо. Так, в мене зараз дуже погано з інвентарем. Я маю пістолет лише, пацани, я пістолет лише маю. Як я можу виграти зараз? Коротше, я буду просто за ними бігати. І ти. Щось в мене кадр підупали. Ловіть гранату. Я почекаю тут поки, мабуть. Тихо, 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 будь ласка, не вбивайте. Нарешті якась зброя у мене тепер є. Ну, хоч щось добре. Ну, там у них в команді залишився лише той пацан. Так, в мене мінок, з мінок все добре. <gasps> Я, я, я єдиний залишився! Я, їх, я, я їхня остання надія. Я не підведу, давайте. Та ну йо! Ех. Так, нас тут четверо, них п'ятеро. Ну давайте, зараз ми виграємо хоча б пару раз. Пацани, давайте. Ми зможемо.
Ха, не попав. Повторне підключення до сервера. Та яке повторне підключення до сервера в сраку? Яке повторне підключення? У мене інтернет нормальний. Та ну, будь ласка, та йо, ну щось мені зараз не везе. Ну, все, час пройшов. Не вдалося. Та я тобі ще дам під... не вдалося підключитися до гри. Та ну йо. Ок. Ну добре, з вами був Михайло. Я ще раз спробував зіграти в цю гру. Як я бачу, це був останній раз. Ну, може, якщо вам воно сподобається, ще раз спробую пограти. Добре, всім вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки та пишіть коментарі. Скоро в мене буде двісті підписників. Давайте, па-па.